Президент України Володимир Зеленський у Стокгольмі. Він відвідає саміт Україна-Північна Європа, зустрінеться зі шведським прем'єром, з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Данії. І вже глава Української держави сказав про те, що буде підписано одразу три безпекові угоди. Що на практиці Україні підписання цих безпекових угод, зараз які відбуваються, так, зокрема з європейськими країнами, нашими західними партнерами, дає?
Ми бачимо, що системи колективної безпеки, які були сформовані в повоєнній після Другої світової війни дійсності Європи і світу, вони не спрацьовують на сто відсотків, а інколи не спрацьовують і зовсім. Тому колективні інституції зараз часто демонструють свою безпорадність перед тими викликами, які здатен запропонувати агресор. І от зараз Російська Федерація створює ці виклики практично для кожної, без винятку, в тому числі для країни, для, в тому числі для тих країн, які є союзниками Російської Федерації, вона е, дає поживу для подумати зараз своєю агресією проти України. І е, системи колективної безпеки не спрацьовують, в тому числі НАТО, наприклад, не може прийняти зараз внаслідок е, певної процедури, де ми розуміємо, в тому числі Угорщина, в тому числі Словаччина є членами НАТО. Різні думки є стосовно радикальності тих чи інших кроків інших членів НАТО. Е, не може приймати єдине колективне рішення, але альтернативою тоді служить добра воля і двосторонні угоди між Україною та іншими країнами, в тому числі країнами НАТО, країнами поза членством в НАТО, щодо підтримки української зовнішньої політики, пов'язаної з боротьбою з, з сучасною російською агресією, встановленнями правил в співіснуванні націй і народів, і, зрештою, для безпосередньої боротьби Україні на фронті і допомоги Україні на фронті. Ми бачимо в двосторонньому режимі готові країни допомагати, не покладаючись на колективні інструменти і на колективні рішення. І там, де колективні рішення пробуксовують, там відповідальність беруть на себе державні діячі, політики країн, які є нашими партнерами, і вони простягають руку допомоги і дозволяють пережити найважчі часи, як це було, наприклад, взимку цього року, тоді, коли Україна відчувала величезний брак боєприпасів, колективні рішення не спрацьовували, окремі держави намагалися зробити те, що від них залежить в максимальному плані, і ми за це їм дуже вдячні. Тому така система двосторонніх колективних угод, вона на сьогоднішній день є, по-перше, прийнятною і єдиною діючою з, з більшою ефективністю, як ми бачимо на сьогоднішній день, з більшою ефективністю, ніж колективні системи. Тому це варто робити, і ми бачимо, що таких двосторонніх угод стає все більше і більше. Країни беруть на себе зобов'язання, наприклад, фінансувати український військово-промисловий комплекс у відсотку до свого В В П. І це дуже суттєво, це дуже серйозно, це свідчить про стратегічне мислення і про можливість не тільки короткострокового, і середньострокового, і довгострокового планування нас, нашої роботи у, у, в опорі рашистській загрозі і в повоєнній відбудові, зрештою.
Наступного тижня у Франції пройдуть заходи до вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Запрошена туди Україна. Президент Еммануель Макрон навіть заінтригував заявою, що про якісь рішення він особисто повідомить президенту Зеленському, от, власне, під час цих заходів. Так само вже відомо про те, що Франція не запросить Росію на ці заходи, але от якщо говорити про зустрічі, які будуть у глави української держави, власне, там, чого від них чекати, як гадаєте, і про які рішення Зеленському може особисто повідомити Еммануель Макрон? Ну, принаймні, можемо там спрогнозувати якісь варіанти.
Нормандія – це символічно. Нормандія, нагадаю нашим глядачам, це відкриття Другого фронту в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Це допомога союзникам з західним союзникам, західних союзників Росії в боротьбі і багатьох інших народів, які боролися навіть без державності своєї, але боролися проти нацизму. І, по суті, це відкриття Другого фронту суттєво прискорило кінець цього нацистського режиму. Ми пам'ятаємо, що менше ніж за рік він впав, капітулював, і це була повна капітуляція з подальшими наслідками для всього європейського континенту і, зрештою, для світової практики співіснування, знову ж, народів і держав. Тому е, в межах цієї конференції дуже символічно те, що не запрошена Росія. Е, символічно, тому що це насправді майданчик, на якому дається дипломатична і ціннісна характеристика на сьогоднішній день і в орієнтирах на завтра. Це, е, крім того, крім того, це справді територія, на якій мають можливість, це платформа, на якій мають можливість переговорити між собою і е, звірити годинники, що називається, е, скоригувати свої плани, наміри, деталі позицій лідери сьогоднішньої анти антитоталітарної коаліції в Європі. І це, це дуже добре. Кожен такий майданчик, кожну таку платформу треба використовувати, звичайно. А що може запропонувати Макрон? Макрон виступає як державний діяч, як державний діяч Франції, як е, людина, яка бере на себе серйозні функції зараз міжнародного лідера, який не боїться руйнувати ті стереотипи і комплекси, які були глибоко сформовані вже в психології, в настроях суспільних в Європі, в багатьох державах, країнах, і вони зараз змушені задумуватися, знаєте, над тими речами, які є очевидними, але які зараз вони не здатні відразу бачити, наприклад, в умовах українсько-російської війни, через те, що Росія змогла сформувати і свій образ, далекий від реальності, тобто міф про себе, який абсолютно не відповідав тому, що відбувається, очевидно, і те, що може, може бути оцінене аналітично і раціонально. І те саме стосовно своїх спроможностей і потужностей своїх держав. Тобто Макрон зараз абсолютно вірно говорить, що наближає кожного європейця до того, що ця війна – це війна, в тому числі його особиста, проти зла, яке загрожує в тому числі йому особисто, його родині, його майбутньому. Тому цілком можливо, що ті розмови про французькі інструктори, французьких інструкторів, які були проголошені, можливо, вони реалізуються якраз після нормандської зустрічі. Зрештою, Франція неодноразово, в тому числі своїм іноземним легіоном, демонструвала готовність працювати в сучасних стандартах ведення війни, тому ми сподіваємося, що можуть бути додаткові розмови про систему протиповітряної оборони, можуть бути додаткові рішення стосовно логістики. Наприклад, да, ми бачимо багато різних варіантів, в яких західний світ має можливість спрямувати своїх військових професіоналів для того, щоб вони не зі зброєю в руках, не безпосередньо на лінії фронту, але мали можливість в тилу, захищаючи свої країни в тому числі, але допомагати Україні боротися проти тієї загрози російської, яка на сьогоднішній день є в Україні і рухається в сторону Європи. Тому логістика, ремонти, забезпечення, розмінування, зрештою інструктаж, чистий інструктаж, так як про це говорить Макрон, протиповітряна оборона – це те, що може взяти на свої плечі, в тому числі військовий сектор наших західних партнерів. Я думаю, в цьому напрямку розмови будуть продовжені.